Івано-франківський художник Роман Бончук працює над своїм наймасштабнішим проектом – діорамою Майдану. Його живописну частину автор втілює на полотні завдовжки 27 метрів і майже 3,5 у висоту. Наразі тут лише 20% від задуманого, каже митець. Тепер готується до основної роботи – гіперреалістичного пропрацювання переднього плану, який переходитиме в скульптурну та антуражну групу об'єктів. Завдання складне – з'єднати понад десяток найважливіших подій Революції Гідності та водночас уникнути хаотичності.
Дати глядачеві зрозуміти, що є головне. Головне, виходить, все, бо кожен об'єкт несе якусь інформацію. Є метод задіяння декілька перспектив. Тобто дві крайні перспективи і чотири центральні. Вся можливість і секрет митця в тому, щоб ці перспективи списати, щоб об'єкти не втратили свою об'ємність, але людина в тому ж моменті споглядання все ж таки відчула, що ця подія переходить в іншу.
В іншій майстерні авторові допомагають зі створенням скульптур, аби, потрапивши у центр споглядання, відчути повний ефект присутності, передбачили також складну гру світла та неодмінний звуковий супровід. Окрім діорами та ескізів до неї, які стали повноцінними живописними полотнами, експозицію майбутнього музею Небесної Сотні доповнить і попередня робота художника, присвячена їй ікона. Одному з наймолодших героїв, івано-франківцеві Роману Гурику, виділять окремий куточок пам'яті. Знайдуть своє місце тут і сотні оригінальних раритетів із Майдану, які надсилають з усієї України. І, звісно, бруківка, як уже невід'ємний атрибут боротьби, а також вітражі, мозаїка та барельєфи.
Феномен героїзму, він має бути відображений. І для цього потрібна така постійна робота, щоб воно було і співзвучно сучасністю, і щоб воно було і традиційно консервативно для музейного фасаду, і щоб воно несло цей дух, такий, можна сказати, революції, вміло передати. Тобто це складний архітектурний ансамбль.
До Великодня діорама буде готова, каже Роман Бончук. Тоді ж відчинить свої двері і музей Небесної Сотні. Та вже в лютому, до річниці розстрілів активістів Майдану, своє велетенське живописне полотно митець планує презентувати в столиці, безпосередньо на місці кривавих подій.